В книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руновищ, постів, окопів. Над головою уламки, з-під ніг вилітає попіл. Ком перерив підвала для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо б усю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість із наших ран розквітли би горицвітом. Бо з кожним життям навколо недоля й доля спільна. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, дивіться, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє. Найкращі із нас померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.